Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з фізкультури. Ви знаєте, що колись давно на нашій землі жили славетні козаки, хоробрі, мужні воїни, які захищали нашу землю від загарбників. Козаки вправно їздили верхи та майстерно володіли шаблею. А для того, щоб бути сильними і спритними, багато тренувались. Запрошую вас на козацькі тренування, а починаємо ми з розминки.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас, ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Вправні вершники. Сідаємо з вами на коня та виконуємо приставні кроки. Одна ніжка поспішає, а друга нас доганяє. Спочатку правим боком вперед, а потім лівим. Повторюємо по чотири рази. Спритні стрибуни. Руки на поясі, палиця на підлозі перед ногами. Відштовхуємося обома ногами і стрибаємо вперед через палицю, а потім назад. Повторюємо вісім-десять разів. Подолання перешкоди. Пролізаємо під стрічкою, натягнутою між двома стійками на висоті сорок п'ять сантиметрів, обличчям вперед. Повторюємо п'ять-шість разів.
Козацькі розваги з м'ячем. Прокочуємо м'яч по підлозі, спочатку поміж ногами, а потім змійкою через перешкоди. Повторюємо шість-вісім разів. Вправи на влучність. Кидаємо м'ячики у вертикальну ціль з відстані два з половиною метри. Ох, і добре ж ви потренувались! А тепер настав час зварити смачний обід. Дякую вам за увагу і з нетерпінням чекаю на фото з ваших тренувань.